Привіт, друзі! Я Марічка, і це подкаст «Задумливі як сад». Серія коротких епізодів про особистостей з минулого, які надихають нас, про українців і українок, що збагатили українську культуру завдяки своїй творчості. В кінці кожного епізоду я завжди вас запитую, хто ви в задумливому саду. Сьогодні в кінці я вам розкрию карти, хто я в задумливому саду. Поза тим, сьогодні ми поринемо в життя українки, яка показала нам культуру дуже цікавих країн, про жінку, яка наважилася на подорож світом в часи, коли наші панянки не наважувалися покидати місто, не те що країну. Цей епізод про жінку з фотоапаратом, яка робила неймовірні кадри в місцях, куди не пускали чоловіків. Наприклад, вона фотографувала справжній гарем. Мені шкода, що про неї досі мало хто знав і не дізнався би. Але двоє ентузіастів, молодих львів'ян, редакторів Вероніка Гоменюк і Андрій Беницький подарували нам нагоду познайомитися з Софією Яблонською. Саме в саду Софії ми сьогодні будемо гуляти. Вероніка і Андрій, випадково натрапивши на романи Софії Яблонської, настільки захопилися ними, що вирішили їх надрукувати. І, з'ясовуючи авторські права, віднайшли її онуку аж в Парижі, і з нею неймовірний архів світлин, рукописів, речей, тобто ціле життя емансипованої галичанки. Софія Яблонська народилася у тисяча дев'ятсот сьомому році в селі Германів, тепер це Тарасівка на Львівщині. Батько мандрівниці Іван Яблонський був священником та лікарем, а матір Модеста походила також з сім'ї священника. Всього в подружжя було п'ятеро дітей, і після початку Першої світової війни сім'я переїхала до Росії. Там провела своє дитинство Софія у важких умовах, і не тільки Софія, вся їхня сім'я майже у злиднях. На жаль, батько Іван був москофілом, і його затуманений вчинок, власне, призвів до такого тяжкого досвіду. Багато негараздів у них було економічних, політичних. Вони втратили там одного із синів. І в Софії була така школа життєвого гарту. Там вона зрозуміла, що в цьому світі треба за все боротися. І Значить, спочатку Софія навчалася в російській гімназії в Таганрозі, проте у тисяча дев'ятсот двадцять першому році сім'я Яблонських повернулися додому на Львівщину. І тут письменниця, тому що Софія ще й письменниця, не лише фотографиня, ходила до учительської семінарії, де відвідувала і курси шиття крою, і також курси з комерційної діяльності. А після цього у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вона розпочала навчання в драматичній школі, де опановувала акторське мистецтво. Мені насправді дуже-дуже подобається її бажання пізнати світ. Софії так виглядає, що нічого не ставало на заваді, аби навчатися і в державній семінарії, і навчатися машинопису, комерційної діяльності, і оцих, власне, драматичних, драматичній цій школі. Акторство і кінематограф, який лише з'явився на той час, стали її найбільшою мрією. Ви собі уявіть, значить, перший час Софія керувала кінотеатром в Тернополі. Тобто брат відкриває кінотеатр, і вона береться за керівництво того кінотеатру. Я б назвала її арт-менеджером того часу, але Тернополем Софія насититися не могла, адже все мистецтво було зосереджене в Європі, тому наша дорога галицька панянка у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, маючи лише двадцять років, їде в Париж вивчати кінематографічну справу. Ну, що я можу сказати? Тут якраз все почалося. Той період дуже детально описує Винниченко в своєму щоденнику. Володимир Винниченко – це український політичний і громадський діяч, прозаїк, драматург і художник. Він багато займався літературою, жив, власне, в Парижі на той час і мав неабиякі чоловічі види на Софію. Але кмітлива галичанка зуміла елегантно уникнути засіхань головного ловеласа української літератури. Бо його справді називали головним ловеласом української літератури, і, певно, він хотів Софію собі в колекцію. Він дуже багато писав про Софію в своєму щоденнику, і насправді стосунки в них були, назву їх специфічними. <laughs> Думаю, він відчував конкуренцію, плюс не годився з тим, що вона не підкорилася ловеласу. Адже Софія починає писати про свої мандри, починає писати про Париж, її статті друкують в галицьких жіночих журналах, і її постать набирає дуже швидкісної популярності тут, на Галичині.
Поза тим, у столиці Франції Софія підпрацьовувала манекенницею і моделлю для художників, а також пробувала зніматися в кіно. Так, власне, Софія заробляла гроші. Більше того, емансипована панянка не соромиться жити в цивільному шлюбі з художником Крістіаном Кальяром. І, власне, після розповідей про Африку від Крістіана вона дуже захоплюється цими історіями і без сумніву і страху вирушає в Марокко. Так сильно ця жінка любила пригоди, що не побоялась і вирушила сама в Марокко. Всі свої враження вона описує в романі «Чар Марока», власне, тому самому, що віднайшли Вероніка Гуменюк і Андрій Беницький. І я дуже раджу прослухати останній епізод «Я включив не той подкаст» Андрійка і Олі, які якраз розповідають і аналізують цей твір, цей «Чар Марока». Роман вийшов друком у Львові в тисяча дев'ятсот тридцять другому році і отримав чудові відгуки критиків. Рецензію на нього написав Михайло Рудницький, і він насправді ще й був редактором цієї книги і вніс певні корективи в назву. Михайло Рудницький, до слова, то така явно галицька зірка. Він був українським літературним критиком, літературознавцем, письменником, поетом, перекладачем і навіть доктором філософії. І, власне, Софія хотіла назвати книгу про Марокко. Проте Рудницький вирішує, що назва надто примітивна, і оскільки палітурка була заготовлена і кількість букв змінити не можна було, то він і придумує це «Чар Марока». Я е, трохи захрипла, тому беру паузу і мушу попити води. Я вже є. В рецензії Рудницький пише, що книжка «Чар Марока» має барвистий стиль, живу обсервацію, життєрадісну усмішку. Далі цитую.
Слова можна змінити, виправити граматичні помилки, правопис, щось повирізати. Але ока, яким автор глядить на невідомий нам світ, вставити в текст не можна.
До речі, сестра Михайла, Олена Рудницька, була голова Союзу українок, і я думаю, що це теж допомагало Михайлові відчути ці жіночі тексти, бо тема жіноцтва явно звучала в їхньому домі. І дуже класно в одному з відео своїх інтерв'ю Віра Агеєва, українська літературознавиця, критикиня і гендерна дослідниця, каже, що Софія здійснила мрію Лесі Українки. Леся дуже любила подорожувати, писати про культуру країн, дуже мріяла про кругосвітню подорож, а Софія якраз перша українська акторка, яка цю кругосвітню подорож таки здійснила. Тобто ще одна іпостась вам прилітає щодо Софії, вона перша українська жінка, яка здійснила кругосвітню подорож. І насправді на той час жінки почали завойовувати публічний простір, і Софія була дуже непересічна особа, непересічна постать, і, відверто кажучи, я не знаю, чи наважилась би я на кругосвітню подорож навіть зараз, маючи Google карти, інтернет і все решта, бо це така, ну, незвична історія <laughs> здійснити таку кругосвітню подорож. Ну, краш, а не жінка. <laughs> Одним словом, Софію понесло. Перша мандрівка так надихнула її, що вона, власне, вирішує здійснити цю навколосвітню подорож. І щоб якимось чином утримувати себе під час поїздки, вона укладає контракт на зйомку документальних фільмів е- про життя місцевого населення Індокитаю з товариством «Фільм Так». Е- Згодом вона також працює з Індокитай фільмом. Сама Софія згадує, що ніхто з фільмового товариства не вірив, що їй вдасться зняти бодай щось, адже часто місцеве населення з великою осторогою ставилося до білих людей, і є спогади, власне, про те, що в Китаї її кілька разів закидували камінням. Тим паче, на думку тубільців, камера забирає в людини душу, тому це явно не спрощувало їй роботу. Але не була б Софія галичанкою, якби не знайшла вихід. Інколи, застосовуючи якісь хитрощі або, або якусь кмітливість, Яблонська таки умудрялася фотографувати тубільців і надсилала такі кадри, які ніхто до неї не робив. Е, дуже, насправді, унікальний випадок, я вважаю, що вона сама пише книгу, сама її ілюструє, доповнює її своїми фотографіями і пише про те, що вона проживає в ті моменти. Я собі думаю, що, власне, Софії вдавалося те, що вона робила завдяки, можливо, галицькому вихованню, адже Галичина, очевидно, такий культурний осередок, заповнений на той час і польською культурою, і єврейською культурою. Тобто Софії не було якоїсь зверхності до людей не її національності, і Воно дало, це виховання дало їй вміння завоювати довіру в інших людей. Писав е, Рудницький, що Софія не тяжіє зверхністю. І я думаю, що якраз, власне, ці риси дали їй зробити те, що не виходило, наприклад, в британців, які намагалися робити такі ж репортажі, але однозначно не вдало. Тому Софія таке подорожнє діскавері для галичан. Всі її тексти, статті, розповіді, все це публікувалося в галицьких жіночих журналах. Отже, підсумуємо, значить, протягом трьох років Софія відвідує Єгипет, Джибуті, Цейлон, французький Індокитай, провінцію Юньнань в Китаї, Сіам, Малайські острови, Яву, Балі, Таїті, Австралію, Нову Зеландію і США. Просто космос. <laughs> Свої враження з поїздок Яблонська постійно надсилає сюди, на Галичину, де публікується в багатьох періодичних виданнях, у яких до того ж веде рубрики, присвячені жіночому здоров'ю і догляду за собою. Це, до речі, ну, дуже цікавий момент. Тобто Софія, поза тим, що вона писала про культуру і світи, в яких бувала, вона писала багато порад для збереження жіночого здоров'я і краси. І мені все це дуже відгукується, бо складаючи цей яблонський пазл докупи, я розумію, що Софія хотіла ділитися тим, як любити себе і отримувати кайф від життя. Бо якось так і подорожі, і турбота про себе, і здоров'я, краса. Ну, клас. В тридцять п'ятому році, після довгої мандрівки, Софія востаннє відвідує Галичину, де її першу українку, що самотужки здійснила навколосвітню подорож, надзвичайно тепло зустрічають читачі. Тут і організовують її зустрічі, відчити, величезні зали, які прийшли на модну авторку, тому що Софія, окрім того, що вона писала, фотографувала, вона ще й дуже сильно, стильно, модно вбиралася. Вона перша жінка, яка вбрала кюлоти українська, я думаю, є дуже класна. В неї є багато її фотографій, і вона на кожній тій знимці суперстильна. То такий закритий купальник з відкритою спиною, то хустки на голові. Ну, тобто вона дуже була стильна, харизматична жінка.
Згодом виходить друком ще два романи «З країни рижу та опію» в тридцять шостому та «Далекі обрії» в тридцять дев'ятому, де, власне, і описана та проілюстрована екзотичними авторськими фотографіями велика мандрівка. Роман з країни рижу та опію для мене як такий найепатажніший її роман, бо поза тим, що вона показує нам культуру Китаю, там вона відверто пише про залежність від опію, яку вона отримала в Китаї і як вона від неї позбавилась, як вона її здолала. Я вважаю дуже сміливим ділитися своїми переживаннями, пригодами і падіннями. Тобто не лише сонячні дні Софія описує, але й темні дні. І та, це такий доволі сміливий, сміливий вчинок, тому «З країни рижу та опію» дуже сильно рекомендую до прочитання. Незабаром Яблонська знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком, з дипломатом, французом Жаном Уденом. І вони разом на довгих п'ятнадцять років їдуть з ним в Азію жити, споглядати, пізнавати світ. Зі спогадів тих часів мене дуже вразило, як Софія перейнялася традицією бинтування ніг. Традиція дикунська, як на мене, і в Китаї при підготовці шлюбу батьки молодого спочатку питали про стопи нареченої, а вже потім про її обличчя. Ступня вважалася головною жіночою якістю, і під час процесу бинтування матері втішали своїх дочок, малюючи їм фантастичні перспективи шлюбу, який залежав виключно від краси перев'язаної ноги. І насправді я думаю, що ідея полягала в тому, щоб жінка не могла втекти від чоловіка. І коли була повінь, Софія на власні очі побачила, як одна з жінок не змогла врятуватися, бо просто не змогла втекти від тої повені, яка руйнувала її дім. І це дуже засмутило Софію. Ем, вона писала про це в своєму щоденнику, і я з прочитаного розумію, що вона була дуже сильно враження, вражена, бо Софія почувалась дуже вільною жінкою. Вона могла дозволити собі робити все, що хотіла, умовно. І ці, на перший погляд, цікаві традиції іншого народу виявилися смертельними. І так вона якось дуже пережила це, пропустила крізь своє серце. Софія могла адаптуватися в будь-якому середовищі. Це такий дуже цікавий скіл. Вона колекціонувала і носила традиційний одяг країн, в яких побувала, ставилася з повагою до кожної людини, яку зустрічала.
Але поза тим вона визначає себе як українка. Це для мене дуже важливий пункт, фактор. Це мені сильно подобається в Софії, і вона кожного разу пояснювала це. При першій нагоді, будучи в країнах, в різних країнах, вона пояснювала, що таке Україна, що таке бути українкою. Вона малювала мапи, наводила статистику і писала, що вона вже знає той текст і ті мапи на пам'ять краще, ніж молитви. Стільки разів у світі їй доводилось пояснювати, хто такі українці і що таке Україна. І в Китаї у неї була е, ситуація, що її познайомили з росіянкою і казали, що це, ну, якби людина з твоєї країни. І мені сподобалося, що Софія не прийняла той факт і, власне, о, о, доволі обурливо ніби пояснювала, що вона не росіянка, Росія не Україна. Це те, що ми робимо кожного дня сьогодні. Росія не Україна. У п'ятдесятому році пара повертається до Франції і оселяється на, острів, на острівці Нуармутьє. Софія більшою мірою займається вихованням синів, облаштуванням дому, будівництвом кількох віл, які потім здає в оренду. І це ще одна нетипова для жінки тих часів справа, де наша галичанка, я впевнена, була першою. Тобто її роботи як ландшафтної дизайнерки стають такими успішними, що вона починає заробляти на цьому кошти. Тобто після всіх своїх мандрів, писання, фотографування Яблонська бере і освоює новий фах, нову професію. Це, ну, просто нестримна жінка, як на мене. Мені подобається, що біля її прізвища можна написати декілька таких різ... суперсильно різнобарвних професій і справ, чим вона займалася в своєму житті. Паралельно вона пише зовсім відмінний від подорожніх нарисів надзвичайно чуттєвий психологічний роман «Спогад про батька», яка книга так і називається «Книга про батька». І мені насправді і цікаво, і дивно, що Софія написала роман про батька, оскільки все її життя її дуже підтримувала її мама. Мама писала їй листи, писала про те, що у Софії все вийде. І цікаво, що батько, зважаючи на своє таке те помутніння російською культурою, дав їм таке не до кінця щасливе дитинство, але Софія, власне, пише цей роман про батька. Там багато таких чуттєвих моментів.
Ще хочу розповісти такий інтересний, інтересний момент з життя Яблонської. Вона тримала зв'язок весь цей час, поки подорожувала, вона тримала зв'язок з галицькою феміністичною тусовкою. По-перше, дуже круто, що галицькі журнали довгий час були популярні на Галичині і публікували неймовірно різнобарвні тексти і публікували різних авторів і авторок. Отож, журнал «Галицький» планував великий тираж, де була б стаття про творчі плани українських жінок, письменниць, громадських і культурних діячок. І вони надсилають лист, де просять Софію про публікацію її творчих планів. Проте вони отримали текст від Софії, і він спровокував певне неприйняття в галицьких феміністок. Софія пише, що нічого не може запропонувати журналу, бо вона зараз сконцентрувалася над сімейним життям, хоче турбуватися про чоловіка і приймає такий, ну, патріархальний стиль життя. Ірина Вільде, українська письменниця і очільниця Львівської організації спілки письменників України, дуже обурюється цією відповіддю. Вона, власне, мала впорядкувати ту статтю, і вона пише Софії листа у відповідь. Такий доволі викличний. Я хочу зацитувати одну фразу. «Шкода вас, що будете варити борщі». Ну, воу! <laughs> І це дуже цікаво, бо Вільде мала такі м, теж складнощі поєднання сімейного і кар'єрного життя. І на той час вона була мамою, ну, але мала от таку е, категоричну позицію. Е, відверто кажучи, мені тяжко прийняти цей конфлікт і нерозуміння Вільде Яблонської, тому що для мене, в першу чергу, фемінізм полягає якраз в тому, що жінка може робити те, що вона хоче. Якщо вона хоче варити борщі, варить борщі. Якщо вона хоче поїхати сама до Китаю, їде до Китаю. Ну, якби в тому ж і є сила вибору. Ем, Софія м, захопилася дизайном, захопилася садівництвом. Вона ніколи не мала е, того дому. Тому я думаю, що побачивши весь цей світ, вона якраз е, мала нагоду збудувати собі той свій дім. І, ну, вічна мандрівниця, яка захотіла осісти в своїй затишній домівці, мені якраз навпаки подобається, що вона змогла пізнати і такий світ, і такий світ. Вдобавок вона мала трьох синів, і я думаю, мандри відійшли на другий план, бо вона хотіла відчути себе і матір'ю, і дружиною.
Софія загинула в автокатастрофі в сімдесят першому році, везучи до видавництва свою книгу оповідань і нарисів «Дві мрії, дві ваги». Похована вона разом із чоловіком у Франції, і до кінця життя Яблонська зберігала три речі: Шевченкового кобзаря, гуцульську ляльку, що їй подарували на Галичині, і дерев'яну різьблену мищину. Хочу ще поговорити про те, чому ми не знали Яблонську. Про Софію мало знають, і тільки зараз вона нарешті виринула з тіні і отримує свою м- заслужену популярність. Чому так? Тому що Софія не була цікава радянській культурі, оскільки вона мандрує світами і її цінності явно не підходили Союзу, адже вона була прибічниця європейських поглядів, модерністської культури. Та й не тільки вона, насправді, багатьох авторів Союз притискав, не приймав, бо вони мали геть інші погляди. Та сама Ірина Вільде теж була притиснена владою і редагована ж ними. Її тексти могли виходити тільки після перевірки тих всіх радянських норм. Тобто Союз мав якусь свою правду, як ми знаємо. Ненавиджу їхню правду <laughs> і не приймав правди зі світу, яким ми разом живемо. Може, і тому в нас досі така прірва в цінностях і сприйняттям світу, аніж в європейській, ніж в європейських країнах, тому що наш шлях до цих цінностей дуже застопорився. На жаль, через радянську владу, через життя в Союзі і їхніх утисків нашого прекрасного народу. Але в нас є можливість пізнати її зараз, пізнати її мандри, її думки. Екзотична Софія зробила неймовірну роботу, аби показати нам світ, і вона не може не зацікавити сучасну молодь. Тому я дуже тішуся, що Софія зараз виринає з тіні, і ми можемо поглинати плоди її творчості. Тепер і книги, і унікальні світлини Яблонської, зроблені у подорожах, маємо можливість побачити ми, сучасники, оскільки видавництво «Родовід», надихнувшись дослідженнями Беницького та Гоменюк в партнерстві з харківською дизайн-студією «Графпром», започаткували цілий проєкт «Теура Софія Яблонська». Теура, до слова, у тубільців означає «червона птаха», і так вони нарекли Софію, визначаючи її своєю, тобто називали її Теура.
Творча спадщина авторки складається з п'яти книг. Дві ваги і дві міри опубліковано посмертно. В рамках проєкту всі рукописи і світлини зібрали в три артбуки подорожніх романів і видали окремий фотоальбом, передмову до якого писала Оксана Забужко. Цей фотоальбом просто неймовірно крутий. Я дуже раджу подивитися, і світлини є в доступі в інтернеті, але раджу купувати, підтримувати українське і споглядати красу. Проєкт презентували в Києві, запросили і онуку, парижанку Наталі Уден, спадок, якій у спадок дісталися не лише українські риси, а й весь архів бабусі галичанки, світлини, рукописи, листівки і навіть, пері... ну, навіть одяг періоду Індокитаю. Софія, вона не просто тревел-блогерка, вона авторка персональних відчуттів і вражень, що неймовірно підкупає. Я зачарована нею вже давно. І, до речі, цей епізод я записую у Львові на вулиці Софії Яблонської. Е, запрошую вас зачаруватися Софією разом зі мною. Читайте, дивіться, надихайтеся. Сад Яблонської чудовий і сповнений неймовірних пригод. Вона моя теура, червона птаха в задумливому саду. Дякую вам, що пізнаєте українську культуру разом зі мною. Скажіть мені, хто ви сьогодні в задумливому саду. Напишіть коментарі під епізодом, може поставте зірочки. А я ще раз вам дякую, і з вами була Липа Серцелиста. Па-па!